Будні коледжу п'ятнадцятого червня двадцять третього року. Наближається завершення фарбування нашого запорожця пам'ятника. Ось такий вигляд він набув, завдячуючи творчій групі викладачів на чолі з Михайлом Афанасьовичем, Василем Миколаївичем та Андрієм Васильовичем Гуменним. Останні штрихи, і сьогодні він має встати на п'єдестал. На час війни ось таким стане наш легендарний дев'ятсот шістдесят п'ятий. А реставрація мотоцикла, який по віку старший, ніж кожен із учасників ремонту. Завівся. Щасливі обличчя майбутніх механіків. Молодці! Цікава локація завершення виготовлення практичної частини дипломного проекту шестициліндровий В-подібний двигун Mercedes дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дуже красива, цікава робота. Через п'ять днів захист. Хлопці, пам'ятаємо? Ось на такому етапі сьогодні реставрація гулівського трактора. На наступному тижні буде встановлений радіатор та рульовий механізм. Двигун майже завершена реставрація. Головка зроблена, повернена від професіоналів, чекає складання двигуна. Ще одна локація – це завершення капітального ремонту екскаватора «Нобус», подарунка наших друзів з компанії «Автомагістраль Південь». Під час ходових випробувань виявились слабкі місця, а саме витікання оливи, тому міняються сальники, ущільнювачі. І на наступному тижні автогрейдер буде готовий до роботи. Посміхаємося.
Вадим Михайлович впевнений, що на наступному тижні буде виїзд дано надпотрібного механізму для громади району. Дякую Збройним силам України за можливість проведення такого чудового робочого дня з студентами та колегами.